Всім привіт, ми вже в маршрутці на Березань. Доїхали, все добре, слава Богу. На дворі холодно. Ну, для поїздки якраз норм, що не жарко. Вже вдома, слава Богу, вітрюган. Таке відчуття, знаєте, ніби глибоко в сьогодні. Холодно, так. Картопелька цвіте, але ще не рясно. Одна слав'янка добре зацвіла. Квіточки, все добре, все добре, як каже Орестуся. Вітуся поливала, все добре. <laughs> І тут, і там. Ну, коротше говоря, дома щас бігом кавусю будемо пити. Немся з дідуликом в першу чергу на нову пошту, відправлю вам подаруночки і заберу, що там прийшло. Потім прийду, розулічки вже треба обрізати, ті, що поцвіталися. В общем, роботи є, а он які порозцвітали, як гарно. Коротше, все вам буду показувати, <laughs> розказувати. А як же? Але трішки пізніше. Ой, трошки роботи є.
Теща вчора вже поїхала. Віддзвонилася, що вже їдуть на Березань. Вже майже вдома. І каже, що залишила мені ось такий подаруночок себе в кімнаті. По-любому тут не те, що написано. Дивимося разом. Да. Теща, теща. Що від тебе можна ще чекати було? Ти бачиш, твоя мама мені подарила мась. Це твій синок?
Угу.
Як його звати?
Ай.
Він говорить?
Да.
Добре. Сідайте сюди.
Я до мами на ручки піду.
А синок де буде сидіти?
Оцей.
Да.
Отут.
На твоєму місці?
Не, він у мене буде на ручках.
Добре.
А я вийму.
Хочу сьогодні привітати свою інстаподружку Лену Зиму з таким гарним, з таким чудовим ювілеєм. Знаєте, залишайтеся такою, як ви є, ще на багато-багато років. Такою відкритою, такою щиросердечною, такою відвертою і разом з тим такою порядною, хорошою людиною. Ось цю трояндочку чудову і пахучу онлайн передаю вам. Нехай ті квіти, які ви сьогодні отримали, і взагалі всі ті привітання, хай додадуть вам дуже багато радості, енергії, щоб ви почувалися молодою, щасливою і красивою.
Готуємо українську традиційну страву кров'янку, але не в кишці, нічим не гірше і менше заморочок.
Для кров'яночки відварюю гречку звичайним способом. Поки відварюється гречка, я нарізаю дрібно сало і буду обсмажувати з цибулькою. Так я порізала сальце і воно смажиться. Шкоринку можна залишати, якщо вона м'якенька. Коли із сала витопився жир, додаємо подрібнену цибульку. Тим часом будемо пробивати блендером кров, щоб не було згусток. Пробили кров, додаємо всі підготовлені інгредієнти. Цибулька з салом і підготовлену гречку. Добавляю перчик і сіль. Добре все перемішую. З сіллю потрібно бути обережним, тому що сама кров сама по собі солена. І додаємо ще молочко. Молочко зробить нашу кров'яночку соковитою. Я роблю кров'янку у формі, а можна цю масу начиняти в кішки.
Розподіляю це все рівномірно і ставлю в духовку на 180 градусів приблизно на 50 хвилин. Якщо у вас є жирова сітка, можна низ і верх застелити жировою сіткою. І такий результат кров'яночки у нас є. Пахне просто неймовірно. Лишаю вистигнуть і будемо смакувати. Готуємо українську традиційну страву кров'янку, але не в кишці.